Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Як ви бачите, якісь невідомі Алекс стоять у нас за дверима. Ось так. Тому я хочу з'ясувати, що це таке. А ви тим часом підпишіться, ставте вподобайки. Ну тож, ми можемо починати. Приємного перегляду. Погнали. Так, ось як ви бачите, в мене тут за дверима стоять якісь невідомі Алекс. Мені взагалі цікаво, хто це такі. Я просто просинаюся, вони тут від самого ранку стоять. І все, що вони казали, я чув, це вони казали селянин. І це все, що вони тоді таке казали. Я зараз хочу якось дізнатися, що це таке. Я навіть не знаю, е, що мені з собою можна брати взагалі. Що там взагалі краще з собою брати, коли в тебе стоять під дверима Алекс. Я взагалі без поняття. Так, ось, давайте, ну. Ну, давайте я зараз так вийду та у них запитаю, хто вони такі. Е, доброго дня, а ви хто такі?
Ми Алекс, ми хочемо, щоб ти поїхав з нами до селянина, тому ти мусиш поїхати з нами, він хоче там бачити тебе. Селянин, селянин Sonic сто сорок дев'ять, поїхали.
Е, що? Ні, ні, ніяких селянинів! Ніяких Алекс, ви чули, що вони сказали? Вони сказали селянин. А, е, відійдіть, ви що хочете?
Їдь з нами.
Ні-ні-ні, нікуди я з вами не поїду. Ні-ні-ні, нікуди я з вами не поїду. Мені терміново потрібно зараз у бункер. Так, бункер, бункер, бункер. Големи, не впускайте сюди взагалі ніяких Алекс. Взагалі, чуєте слово Алекс? Виганяйте їх, не впускайте. Ой, офіціант, вибачте. Так, добре, Алекс, Алекс, ніяких Алекс сюди взагалі не можна тепер впускати. Та відійди. Так, добре, ага. Ніяких Алекс сюди не можна впускати. Взагалі ніяких. Це взагалі... О, Настя. Ніяких Алекс. Так, добре, зараз я хочу піти до нашого магазину і з деким поговорити. Так. Добре, ти тут у нас хто? Добре, добре. О, Люда. Люда, слухай, я з тобою хочу про дещо поговорити. Так, а ти часом не знаєш, що це в нас такі за Алекс у селі?
Алекс, ну так, я чула про Алекс, вони до нас приходили, е, вони казали, що ми хочемо Соніка, віддайте нам Соніка, але на щастя у нас є големи як охорона, та цих Алекс звідси дуже швидко вигнали. Якось так.
О, вони хочуть по мене. Я щось чув, що вони весь час кажуть постійно селянин.
Так, вони говорять про якогось селянина. Мені ще невідомо, що це за селянин. Вони нібито під якимсь гіпнозом. Вони хочуть, щоб ти поїхав з ними. Що нам робити?
Я взагалі не знаю, але таке відчуття, що мені кудись потрібно сходити на якийсь склад. Я взагалі не розумію, що від мене хочуть ці Алекс. Голем, я не знаю, розберися з тими Алекс. Так, отож, як ви бачите, з самого ранку до мене причепилися якийсь Алекс. Це хто взагалі такі?
Так. Мені якось потрібно дійти до супермаркета. Гей, гей, селянин! Так, так, ти, ти, ти.
Що таке?
Чуєш, там якийсь Алекс у вас перед входом. Хто це? Я не знаю.
Я не знаю, ну я точно знаю, що це якийсь Алекс, вони говорять про якогось селянина.
Та я це теж знаю. Та що ж це таке? Як ви бачите, як ви думаєте, який ще селянин? Про кого можуть говорити ці Алекс? Про якого саме селянина? От, наприклад, я, мені це, наприклад, дуже взагалі-то буде цікаво, про кого вони взагалі-то говорять? Кого вони мають на увазі? Кого взагалі під оцим от Алекс? Хто це такий? Кого вони мають на увазі, який селянин? Ці Алекс, про кого вони говорять? Так, мені аж дуже навіть це цікаво. Е, так, давайте нам. Мені потрібно зараз бігати до нашого села та попередити наших усіх, я не знаю, селянинів. Хоча ні, мені спершу потрібно піти до складу. Та ось так це все зробити. Ага, так, а як мені дійти спокійно до складу? Так, ідемо, йдемо. Ой, так, мені потрібно піти, погодувати тваринок, погодувати тваринок, погодувати тваринок, погодувати тваринок. Я всього-навсього йду годувати тваринок. Так, годувати тваринок. Чудесно. Значить так, я хочу взяти з собою зараз мікрофон, та я не знаю, ось цей мікрофон мені зараз знадобиться. І я тоді не знаю, що мені буде далі робити з цими Алекс, але це мене вже не так хвилює. Мене більше хвилює. Ну, хоча мені зараз потрібно взяти мікрофон та попередити всіх селянинів про небезпеку цих Алекс. Так, зараз е- чудесно. Ось так, ідемо сюди, йдемо, і гуляємо просто собі. Нічого такого ми не маємо на увазі, ми просто собі гуляємо, так, гуляємо, ми просто гуляємо. Можна я зайду до себе в дім? А то мені не подобається те, що ви взагалі стоїте в мене під моїм будинком. Це мій будинок, це не ваш будинок. Чесне слово. Так, добре, тепер я хочу поставити мікрофон. Е, так. Всі, хто тут є і кого. Так, ні, чекайте, чекайте, якось все не так. Чекайте на. Ова, так. Всі, всі селянини, всім селянинам брати до уваги, големи та селянини. У нас у селі з'явилися якісь підозрілі Алекс. Будь ласка, не впускайте їх нікуди. Виганяйте цих Алекс взагалі. Алекс не можна сюди йти. Виганяйте Алекс. Будь ласка, не впускайте їх взагалі нікуди. Виганяйте Алекс. У нас з'явилися ворожі Алекс. Вони весь час говорять про якогось селянина. Не вірте їм. Вони кажуть, щоб я з ними поїхав. Нічого не вірте. Все, що вони кажуть, це все брехня. Їм не можна довіряти. А я спробую щось із цим зробити. Ви їх не впускайте до себе. Всі будьте уважні. Ну то ж так, добре. Добре, добре. Начебто все. Ух ти ж, я повідомив про це вже все село. Вже всі це почули про цих Алекс. Добре, я про це попередив. А що ж мені робити далі? Я взагалі без, без найменшого навіть поняття, що мені надалі робити з цими Алекс. Я взагалі не розумію.
Так. Що? Скільки вас тут? Скільки вас тут? Стоп. Стоп, стоп, стоп. Що? Е, ні-ні.
Їдь з нами.
Скільки їх там, ви бачили, скільки? Що? Ви біжите за мною? Е, ні-ні, за мною не можна бігати.
Стій, Сонік.
Не ходіть за мною, ні-ні, я не хочу. Що робить, що робить, що робить? Е, швидко напишіть у коментарях, я не знаю, що мені робить.
Не тікай від нас.
Куди мені взагалі бігти? За мною бігає купа Алекс. Я не хочу, відійдіть від мене. Ідіть геть, ідіть геть, ідіть геть. Ідіть геть, я не хочу, щоб ви бігали за мною. Ні, я не хочу. Всім до побачення. До побачення, я вас не знаю, ні. Ідіть геть. Ух ти ж. Нарешті. А, не треба до мене йти. Ідіть геть. Всі геть ідіть. Пішли геть. Ідіть всі геть. Ух ти ж! Я якось від них. Так, стоп, стоп, давайте ми зараз це все закриваємо діло. Ух, вони до мене не дійдуть. Ось, як ви бачите, наші ці всі поганющі Алекс. Тепер ми звідси пов... А, вони всі тут. Що робити, що робити, що робити, я не знаю. А, їх дуже багато. Так, куди мені бігти, куди бігти, куди бігти. Я навіть не знаю, де мені можна від них заховатися. Е, треба їх взагалі відправити. Я не знаю, що з ними робити. І всі вони кричать: селянин. Так, досить селянинів, досить ніяких селянинів. Так, добре, добре, сюди, ось і все. Що ми тут таке будемо робити? Що з нам робить? Я не знаю. Так, що з тими Алекс буде зараз? Їх тут дуже багато. Я взагалі без поняття. Тут їх просто повно. Я не знаю взагалі, куди йти. Куди йти? Я не знаю, вони просто бігають за мною. Ось як ви бачите. Ні, ніяких селян. Я з вами нікуди не поїду. Ні, всім пока. Ніяких селян, я з вами нікуди не поїду. Пішли геть. Всі геть, всі геть, і так геть, геть, пішли. Пішли геть, не підходьте до мене. Я буду тут від вас сховатися. Вони не заходять в магазин, уявіть. О, вони не заходять сюди. От і все добре. Ух ти, все є наша фортеця. Селянини, за мною тепер їх бігає купа. Я придумав, що мені можна зробити. Алекс. Де всі? А, за мною тепер. Алекс, за мною. Всі ходіть за мною, за мною. Алекс. Заходьте до нас до магазину. Заходьте всі в магазин. Алекс, усі в магазин. Та що ви там так не можете вирішити? Хто перший зайде? Давайте всі заходьте. Для всіх місця вистачить. Давайте заходьте за мною. Сюди. Алекс. І в магазин, в магазин, всі в супермаркет. Всі давайте в супермаркет. Всі в супермаркет. Ну, звісно ж. Я хотів заманити в супермаркет і там їх закрити. Ну, значить, якщо в супермаркет вас не вийде заманити і закрити, тож ходіть за мною, Алекс, якщо ви так хочете ходити за мною, за мною. За мною, за мною, всі за мною, всі за мною. Я хотіть, я вас зараз всіх там позакриваю де-небудь. Ви всі зараз мене будете закриті. Відкрив, відкрив. Заходьте. Давайте, давайте, всі сюди. А, ну, вам тут не цікаво, мабуть. Так, добре тоді.
Ага, це наш той зменшувальний пристрій. Де? Де місце? Де воно? Де воно? Ось де ти воно. А, Алекс. Ой, Алекс, я, ясне діло, не хочу вам усе зіпсувати, але ідіть геть. Я кому сказав? Е, е, ви чого? Алекс, ти що? Та дивіться, я по ним стріляю, їм навіть все одно. Вони якісь взагалі безсмертні. Ідіть геть. Алекс. А, ви так всі любите за мною бігати. За мною, Алекс. Та що ж ви? Я не знаю, що мені робить, коли за мною бігають оці от неврівноважені психопати. Всі неврівноважені психопати. Так, от і вибирайтеся звідси, як хочете. Все, все, все. Бачите, вони звідти навіть вибратися ніяк не можуть. Е, вони всі сюди побігли. Всім сюди, Алекс. Давайте, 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 давайте. Всі сюди ходіть. Всі ходіть за мною. Та чого ви всі якісь такі, я не знаю. Ніби вам не цікаво йти за мною, за мною. Я вам сказав йти за мною. Все. Деяких Алекс я там замкнув. Бачите, все. Давайте, ходіть іще, ходіть іще. Заходьте. Я всім вам дуже радий, йдіть сюди, я тобі зараз тобі капут. Я не знаю, я зараз їх тут хочу всіх закрити. Я взагалі не знаю, що от мені можна зробити, щоб вони за мною не бігали. О, а. Так, не бігайте за мною, Алекс, ні, не треба за мною ходити. Давайте всі, Алекс, зараз всі за мною. Е, що робить, що робить? Я не знаю, ви тим часом поставте вподобайки та підпишіться. Якщо... Так, давайте, Алекс. Давайте так, кожна ваша вподобайка — це мінус одна Алекс звідси тікає. Давайте, погнали. Ну чого? Бачите, які вони всі погані. Вони ніхто з їх сюди не хоче заходити. Я їх так відчайдушно сюди намагаюся закрити, запихнути. Давай, заходь, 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 заходь. Сюди. Давай, сюди ще тебе я хочу запихнути. Давай, заходь. Всі сюди. Алекс, заходь, заходь, давай, Алекс, і ти сюди заходь. Всі сюди, мої хороші. Я вас всіх не хочу тут бачити. Всі там постійте. Зараз я ще ваших подружок закрию. Так, давай, давай, іди сюди. Іди сюди, Алекс, погана Алекс, погана Алекс. Хороша Алекс, заходь. Сюди, давайте, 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 всі подалі, заходьте, давайте всі подалі, заходьте. Ух ти ж, так, хто тут ще хоче? Ти взагалі туди. Пішла геть, ти пішла геть. Тебе я ще хочу витягнути, давай, давай, виходь звідси, Алекс. Алекс, давайте, ну, ходіть, ми їх зараз всіх тут закриємо, більшість хоча б. Давай, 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 погнали. Молодець, давай ще чуть-чуть, ще трішечки. А тепер нам буде зараз потрібно подзвонити Стівам та в їх спитати, чому ці Алекс кричать селянин. Я думаю, Стіви цьому точно не зрадіють, але я знаю, це більшість Алекс я вже там закрив.
Не потрібно нікуди дзвонити.
Ну що, Алекс, як вам там, приємно? Надіюсь, не дуже. Е, так, ну. Е, тож, як ви бачите, зараз я побіжу дзвонити Стівам та питати, е, що тут роблять Алекс взагалі і чому вони кричать "селянин". Ну, тож, я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки. Підписуйтеся на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну тож так, зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока.